Під час зимових свят виникає чимало проблем з вічно зеленими красунями. Спочатку громадськість визначається з рішенням щодо купівлі ялинки або сосни, штучної або живої, потім необхідно підібрати для неї мішуру та прикраси. Кілька тижнів дерево прикрашає оселю, і тільки зимові свята завершилися, виникає нове запитання – куди ж дівати ялинку? Вже після 14 січня до сміттєвих контейнерів городяни поступово зносять сосни та ялини, адже тільки хвоя починає сипатися, від дерев поспішають позбутися. Найгарячіша пора вивезення ялинок – перший тиждень після Старого Нового року. Під кінець січня святкової хвої в місті практично не залишається. Відслужила своє і міська ялинка, яка цього року була особливою. На протязі всіх новорічних свят вона дарувала святковий настрій синельниківцям, та до Водохреща не дочекалася. Вже 17 січня новорічну красуню почали розбирати. Традиційно до Старого Нового року населення масово викидає ялинки і сосни. У дворах утворюються гори використаних новорічних дерев. При цьому дані дерева відносяться до побутового сміття, за несанкціонований викид якого передбачається штраф. Для Синельникового проблема сміття особливо актуальна в різні пори року, а особливо у цей час. Ось типовий приклад – це мікрорайон Синельникового. Серед білого снігу яскравою плямою вирізняються контейнери зі сміттям. І серед побутового сміття ще навіть не пожовклі ялинки, викинуті на призволяще. То, можливо, краще віддати пріоритет штучним ялинкам, адже така ялинка буде корисною і наступного року. До того ж, зовнішньо вона не дуже відрізняється від справжньої, яка прослужить лише декілька тижнів, повних новорічної атмосфери. А от росте новорічна красуня десятки років. Ось така доля у хвойних дерев. Протягом зимових свят вони зелені красуні, а по завершенню урочистостей стають нікому не потрібні. Анна Трушова, Сергій Чабаненко. Новини Другого каналу.